Доброго дня всім! Ви вже можете отримати польську візу, не виїжджаючи з території Польщі в візовому центрі у Львові. Самі документи ви можете переслати поштою, і таке право надано кожному українцю. І, друзі, додивіться відео до кінця, щоб детальніше знати, як проходить процес подачі документів та повернення вашого паспорту. В цьому відео ви отримаєте інформацію про саме головне, що стосується подачі документів поштою до візового центру у Львові. Звертаю увагу одразу, що скористатись такою послугою можуть тільки громадяни України, які бажають подати документи на національну візу. Всі іноземці, які хочуть подати на отримання шенген-візи або на дозвіл на місцевий прикордонний рух, повинні подавати документи лише у Генеральному консульстві Польщі. І так, розглянемо пошагово, як отримати візу в поштовому форматі. Перед тим, як вам відправити документи, вам потрібно заповнити форму та отримати кінцевий термін подання. Початкова реєстрація доступна за цим посиланням, яке ви зараз бачите на екрані. І посилання також є в описі під цим відео. Ну, які ж документи потрібно для отримання польської візи? Потрібно роздрукований та підписаний бланк візової анкети. Заповнити потрібно цей бланк тільки через систему «Є-консулат». Друзі, візова анкета після призначення дати має бути обов'язково роздрукована і заповнена у двох полях на третій сторінці. Це є дуже важливо. Обов'язково також вкажіть адресу відправки і саме актуальну дату відправлення. Якщо будуть ці дані невірні, у вас документи не пройдуть обробку в консульстві. До пакету документів потрібно кольорове фото три з половиною на чотири з половиною. Також ваш закордонний паспорт оригінал, ксеро першої сторінки закордонного паспорта з усіма персональними даними і фотографією. Потрібно копії всіх сторінок внутрішнього паспорту з усіма відмітками. Увага, друзі! Сам український паспорт, тобто оригінал, не потрібно висилати. Також обов'язковим документом є поліс медичного страхування, який діє на території Є С на суму не менше тридцяти тисяч євро. Медичне страхування має бути придбане лише через систему, яку ви бачите зараз на екрані, бо всі інші не розглядаються. Тому тут будьте також, друзі, уважні. Сам страховий поліс надсилається у вигляді копії або може бути роздруківка полісу, якщо він у вас в електронній версії. Сам чек про оплату не потрібно висилати. Наступний документ, який маємо подати, це документ, який підтверджує ваше місце проживання в Польщі, та документ, який підтверджує мету перебування. Це може бути офіційне запрошення від вашого працедавця чи запрошення на навчання.
Весь перелік таких документів я також залишу під відео, скачуйте, заповнюйте та не забудьте додати до комплекту. Е, увага, друзі, якщо у вас запрошення з мокрою печаткою, то воно має бути тільки в оригінальному вигляді. Якщо запрошення в електронному вигляді, то можна надсилати роздруківку. Ще є додатком роздрукована підписана згода на обробку персональних даних. Таку згоду ви також знайдете за посиланням під відео. І, друзі, якщо ви подаєте документи на студентську візу, то потрібно додати фінансове забезпечення на час навчання. І так, якщо ви вже зібрали і підготували пакет документів, необхідно сплатити збір за оформлення документів на візу. Друзі, є тільки два види оплати. Ви можете сплатити збір через відділення Кредобанку або онлайн через сервіс EasyPay. На даний час інші не приймаються види оплат, тому щоб ваші документи були розглянуті, то тільки користуйтеся даними видами оплати. Наступним платежем є послуги двосторонньої кур'єрської доставки в розмірі чотириста дев'яносто п'ять гривень. Оплатити доставку також можна через сервіс EasyPay або через платіжний термінал даної інтернет-платформи. Підтвердження таких оплат обов'язково додається до повного пакету документів. Друзі, саме надсилання документів проводиться через кур'єрську доставку «Міст Експрес». Перед тим, як особисто відвідати пункт відправлення «Міст Експрес» в Польщі, зайдіть на сайт та зареєструйте посилку згідно інструкції. У полі одержувача має бути ця адреса, яку ви бачите зараз на екрані. А в полі відправлення вкажіть коректно свої дані і номер телефону. І номер телефону має бути діючий, так як вам прийде код для активації. Адресу треба вказати ту, куди б ви бажали отримати повернення вашого паспорту. І документи мають бути в конверті, бажано формату А чотири. Також рекомендую сам конверт забезпечити, адже це все-таки ваші документи, які мають бути неушкоджені. І, друзі, якщо ви прийшли вже до відділення «Міст Експрес», то інформую вас, працівники вам не нададуть жодної інформації щодо питань, чи все у вас є належне до подачі на візу. Це є лише кур'єрська компанія, яка не володіє такою інформацією. Тому прошу, перш чим відправити, перевірте добре ваш список документів, ну і чи всі поля у вас заповнені, і ніяких додаткових документів не можна надсилати, а тільки ті документи, які мають бути згідно інструкції. І вже після того, як ваші документи будуть доставлені до візового центру у Львові, ви зможете перевірити статус вашої заяви за допомогою системи відстеження. Повернення самих документів також відбувається за допомогою «Міст Експрес» і саме на ту адресу, яку ви вказали. І жодної додаткової оплати за доставку вашого паспорту вже не буде. Сплачені ваші чотириста дев'яносто п'ять гривень включають і відправлення, і повернення документів.
Тож, дорогі співвітчизники, якщо ви хочете відкрити польську візу, не виїжджаючи з Польщі, то можете скористатися тільки даною поштовою послугою. Тож пишіть коментарі під відео, наші експерти та я особисто допоможемо вам своїм досвідом. І не забудьте підписатись на канал, у нас для вас багато ще нового та цікавого. До зустрічі!